Чому я взявся за цю електром'ясорубку? Ні, не через те, що там звук помінявся. Ну, помінявся, то помінявся, аби працювала. А через те, що дружина, коли молола м'ясо, не змогла знайти ось цю штовхачку чи попихачку, ну, щоб м'ясо туди штовхати. І що вона додумалась? Взяла ножа і ручкою ножа попихала то саме м'ясо, аж поки не заклинуло, ножа не затягнуло туди. І так, ось є така електром'ясорубка, служила вірою і правдою. Фірма Zelmer, тисяча дев'ятсот ват потужність. Ну, добре працювала, нема до неї питань, тобто не було. А тепер ось починає щось, щось стогне, щось тре, щось там, ну, здається, шестерні полетіли. Ну, хочу розібрати, подивитися. Ледь-ледь розполовинив, думаю, що там таке, вже відкрутив все. А тут ось в цьому місці, бачите, як залипло, думав, що приклеєно там щось. А там за стільки років воно збиралося, що приклеїлося. А що всередині робиться, то взагалі страшно глянути. Не думав, що в мене таке може бути. Зараз. <laughs> О, ужас, блін. Йоханий ти по голові, що там робиться? Де це воно так текло? Так, ось зняв ця задня половина, а ось передня. Ну, тут же ті шестерні, редуктор і двигун. Вон видно, як тут все текло з руками, засихало. Де тримається, де скручується, ось тут внизу два тих шурупа. Це вони ось тут на кришці задній знаходяться. А другий, ось, то також треба знати, знайти. Аж он під ніжками треба викруткою тоненькою тако далеко доставати. Ну, ось як глянути сюди, то ось тут вони тримаються. Ось один, ось другий. Так, ось така модель дев'ятсот вісімдесят сім крапка вісімдесят три. Так, сама середина виймається. Ось передня кришка. Видно, який ужас. І ось задня. Тепер будемо розбиратися, що тут робиться. Так, сам двигун з редуктором. І на ось цій, на цьому корпусі пластиковому він доволі легко рухається, ось тако. Його можна зняти, але перед тим треба зняти ось оцю заглушку. Тут знімається, ось так. Тут дві защіпки, одна ось знизу, друга ось тут зверху. Відщолкнув, і тепер можна піднімати весь цей двигун з редуктором. Добре зробили, що плата стоїть вертикально, тоді не затікає нічого. Ну, зняти клеми з тої плати, тепер вона легенько витягується. Ось тако. Тепер це все начиння вже можна від'єднати від самого цього піддона. Ось воно все знімається. Ось видно, що тут робиться. Так само підтекло під двигун. Також треба все то повитирати, блін, помити. Так, ще знімлю, як цей дріт іде, щоб другий раз, чисто навіть для себе. Сюди і заходить, ось туди, тако переплітається.
Перевертаємо ось тако. Тако пішов, пішов, пішов. І тоді на вихід. Так, розібрав редуктор. Ось ці ті шестерні. Ну, поки зламаних не бачу. Тут тільки все треба чистити, мити і ще раз змазувати. Плата від'єднується. Ось там всього-навсього дві клеми. Все підписую, щоб підключати було простіше. Страшне, грязне. Треба вичищати. Вон що робиться тут. Ну, стільки років, стільки роботи вона вже переробила. Це й не дивно. Оце все вичищаю, всі ці шестерні, оце яке все грязне, аж, аж відбилося вон. Це вже трохи відчистив, беру викрутку, там тряпочку і кожен зубчик тако протираю. Потім ще щіткою пройдусь з якимсь миючим. Ну ось що робиться тут, от взагалі такий кошмар, ну йо-моє, як це воно там все набивалося. Оці шестерні вже більш-менш відчистив. Марудна робота, але зробити треба, не так вже часто. Не знаю вже скільки це вона служить, ця машинка. Ну, більше десяти це точно, вон все аж позасихало, позакипало. Ну, але двигун крутиться нормально. От пробую пальцями провертати, легенько крутиться, не шуршить, ніякого там бою немає. Тобто нормальніший ремонт, ще порівняно безболісно. Зубчики в шестерні всі цілі, що не може не тішити. Закінчив я цю чистку, цю грязну роботу. Ну, відчистив гарно, получилося. От можна подивитися, які тепер шестерні. Чистенькі, біленькі, ось такі. Все це, кажу, чистилося тряпками, миючим. Ну, ось такі. Яка ця була всередині грязнюча, яка тепер стала. Ну, там ще якісь остатки є, це вже не впливає. Головне, що всередина, там, де щось треться, де, де якісь трущі деталі є, все, все перечистив, перемив. Ось який піддон тепер чистенький став. Це заглушка, <clears throat> двигун, який був там внизу закислий, відчистив тако. Ну от. І все це би не вийшло, якби не один не засіб. Ось він, блін, оце. Да, він трошки дорогий, там двісті, навіть поза двісті, двісті тридцять гривень. Оцей Sano Forte Plus. Ну, оце замочив оцей корпус. Ну, всі пластмасові деталі позамочував, постояло трохи в воді, попшикав оцим Sano, воно таке з, з піною. Єдине, що треба в рукавицях, ну або щоб на руки не попадало, бо все-таки е, каустична сода — це не жарти. Е, попшикав, там хвилин п'ятнадцять воно покисло, душом змив і ось який результат. Ну от, з, з іншої сторони, ну все як новеньке. Ну, ще й пластик якісний, ну нема що тут казати. Якісний корпус зроблений. Ну, от новенька ж, біла аж світиться. Яке було все страшнюче. О.
Любо глянути, тепер і любо буде збирати. Так що от оця штука дійсно класна. Оце мию, як їх, оці витяжки, тут також збирається того жиру, того бруду, то ви відмити його, це капець, блін. А так от попшикав, постояло там хвилин п'ять, ну тут алюміній, то не треба, щоб довго, бо може роз'їсти до дир. І тоді теж, також душом змив, і все чисто світиться гарненько, чистенько. Саму плату спиртом відтер зі всіх сторін, щоб чистенька була. Також от все блистить, вон буквою К позначив, де коричневий дріт має йти. Е, так, ось ці демпферні заглушки, ось вони чіпляються, ну, щоб двигун не коливався, щоб це все, як сказати, заглушувало той гул і вібрацію. Так, і не забуваємо, ось є ці мідні чи латунні такі шайби. Вони якраз накладаються сюди, вниз, щоб не терлися ось ці шестерні, пластмас об пластмас не терлися. Ну, мудро придумали. Е, тоді все гарно скользить, нічого не протирається. Ну, за стільки років, це вже скільки змололи там м'яса, там чого завгодно. Особливо томатного соку багато давим, то, то все тече, ну, понятно, і затікає десь в ті штуки. Ну, то за стільки часу от не стерлися ці коліщата. Ще ось перестала нажиматися ось оця салатова кнопка, ось вона тут знаходиться. Це коли ми насадку насаджуємо, то тою кнопкою фіксуємо або віджимаємо. Ну, ось там штирьок такий металевий, ось він туди заходить, і тоді насадка фіксується. Ну, такий фіксатор свого роду. То там настільки набилося всякого сміття і бруду, що вона просто <laughs> заклинила і не ходила туди-сюди. Ну, м'ясорубка працювала, але це неправильно. Особливо, коли включаємо реверс, то насадка також прокручується. А з цим фіксатором та, такого не буде. Покажу послідовність збірки цього редуктора, як правильно ці коліщата вставляти. Ну, ось беремо цей корпус, щоб ось з лівої сторони було цей напівкруг. Обов'язково ставимо ці шайбочки мідні і змазуємо там їх з мастилом. Беремо ось таке коліщатко, тут більші зубці, ніж у цьому. І одягаємо сюди. Так, пішло. Тоді беремо ось це вже з меншими, одягаємо сюди. От, так, крутиться. І тоді вже ось це найбільше одягаємо. От. Зложили, і тоді вже весь механізм крутиться.
Ну, ось така послідовність. Після чого також одіваємо ці мідні шайбочки, ось їх там ще три штучки, то по одному сюди і ще одну накидаємо ось тут. Тут було дві. Так, зложив всю середину. Ось так все гарненько, чистенько виглядає. Змазав, не маю я ніякої там силіконової тої змазки, простим он літолом. Думаю, він там не посвариться з тими шестернями. Е, також добра змазка. Ну, ось так виглядає. Так, включимо, попробуємо. Так, де у нас тут клавіша? Оп. Ну, все, тепер можна складати в корпус. А, ще послідовність складання. Спочатку треба ось пропхати цей дріт двісті двадцять, ну, що йде до розетки. Аж тоді вже складати все решта. Ну, ставимо двигун з редуктором, ставимо плату, під'єднуємо до плати і до самого двигуна. І тоді захлопуємо ось цю верхню кришечку, цю заглушку, чи як вона називається. Дроти воно ось тако заходять, там для них спеціальне місце є. Оце розказую, а сам забув, що треба протягнути через корпус сам провід, блін. Ну, прийшлося ще раз розібрати. Ну, хоч перевірив, що працює. Ну, будемо збирати спочатку через корпус протягуємо цей шнур, цей кабель, а тоді вже під'єднуємо до самої плати. Зібрав докупи. Ось така біленька, чистенька, аж любо в руки взяти, коли все почищено, змазано і обслужено. Ось так, так. Тепер перевіримо, як буде працювати. Ну, навіть тихіше працює. Так. Тепер реверс. Не в кожної машинки є реверс, дуже потрібна штука, коли назад крутиться. Ось. Дуже допомагає в роботі, коли щось там заклинило чи забило, чи погано прокручується. Ось тоді реверс туди-сюди і нормально вона працює. Тепер і ця кнопочка з фіксатором працює. Ось. Видно, там металевий такий штирьок. Якраз він фіксує саму насадку. Коли реверс включаємо, то щоб ту насадку не прокрутило назад. Якраз цей фіксатор фіксує цю насадку. Чому я взявся за цю електром'ясорубку? Ні, не через те, що там звук помінявся. Ну, помінявся, то помінявся, аби працювала. А через те, що дружина, коли молола м'ясо, не змогла знайти ось цю штовхачку чи попихачку, ну, щоб м'ясо туди штовхати. І що вона додумалась? Взяла ножа і ручкою ножа попихала то саме м'ясо, аж поки не заклинуло, ножа не затягнуло туди. Ну, думав, все, вже там шестерні ті всі полетіли, треба все то міняти і нове купляти. Ну, але як виявилось, Шестерні цілі, от і добре. Ну, полетіли би шестерні, то не так страшно. Гірше, якби пальці затягнуло. Ось саме для цього роблять ось таку високу цю трубу, щоб пальцями не можна було дістати. Ось там. Не, ну, треба дуже постаратися, щоб туди <laughs> залізти, або пальці довгі мати. Ось такий запобіжник свого роду. А взагалі ця електром'ясорубка дуже зручна, дуже практична. Я би сказав, що на кухні це друге місце займає по важливості після там плити і духовки. Особливо, коли багато насадок. Ось там насадочки різні, он ціла така корзина в комплекті йшло. Так, ось сік вижимати, томатний сік давити, ну супер. Он, там видно, що якісь залишки є. Ось така насадка тут вставляємо різні ось такі. Там он, капусту можна шаткувати, ну нарізати різне таке всяке. Тут така горловина більша. Ну ось тут моркву натирати класно. Сюди ось буряк добре натирати, і це все швидко все чиститься. Ну тут ще так, отака є. Це от тертюхи там робити. Дуже добре. Ну, дуже мілко так тре. Оце вже скільки років і не затупилося, що цікаво, нічого я там не гострив і досі працює. Не, не вручну терти, а так, а це все механічно. Так, що в нас тут? Ну, це он, ковбаси начиняти. Тут от щіточка, щоб то все вичищати. Також така зручна, от під таким кутом. Ну, якраз ця модель електром'ясорубки я вважаю дуже вдалою. Можливо, не сама вдала, але одна з вдалих. Ну, по-перше, стільки насадок, дуже практична і доказ тому, що запхали ножа і зубці не позривалися в тих шестернях. Ну, ось маємо ковпачок, цей, ну, лоток такий, можна повертати його, як нам зручно, зняли. Ну, в обслуговуванні дуже практично. Нажали, повернули і крім цієї великої, є ще з меншими отворами. Ну, на більші отвори ми так замітили, що кращі, ну, смачніші там котлети получаються, чи той фарш. Ну, грубшими шматочками, то воно смачніше виходить. І ось тут теж кишенька така, раз. І ось тут є ще ті самі е, ситечка. Ну от, не відкривається само по собі, тільки коли нажмемо, відкриємо і достаємо з цієї кишеньки ще ось такий от. Дуже зручно. Ну, сир, наприклад, там треба той творог перемолоти там, на сирники, то через це один раз пропускаємо і, і вже він такий, як наче блендером збитий. Ну, зручно. І ось, ну, продумали, от ця кришка, думаю, просто кришка, навіщо тут ніжки? А це якраз воно так, оп, відщолкується, і тоді можна перевертати її, і вже тоді ставимо соковижималку на цитрусові. Ось тако легенько вставляється, ось тако повернули, от. Ставимо цей ковпачок і вже там сам лимон чи апельсин, що ми там хочемо, видавлюємо. І сюди от стікає. Що цікаво, коли включаємо, вона не крутиться, а коли вже притискаємо, тоді буде крутитися. От зараз показую.
Працює, але не крутиться. І тільки прижимаємо, починає крутитися. Зручно. А тут собі ставимо долоні і збираємо сік. Так, нажали кнопочку, повернули, зняли. Це, ну, я, наприклад, показую, може хтось не бачив, не знає. Ось закриваємо кришечку, беремо, наприклад, ту насадку, яку ми хочемо накришити там, ну, наприклад, капусту. Ось така вона ширша. Якраз так, щоб, ну, капустину врізали, щоб в це в горловину війшло, значить ми можемо її нашаткувати. І ось вставляємо. Так, що то? Оп, є. Так, далі у нас ось насадка, наприклад, на капусту. Відкрили йому рота, запхали ось цю штучку, закрили. Все, готово. Далі вже пхаємо. Ну, можна ставити ще цю лійку, чи як вона називається, площадку, горловину, і вже попихаємо собі. Наприклад, хочемо на тертюхи, витягуємо ось ту насадочку, вставляємо ось другу, от якраз на тертюшки, запхали, закрили і пігнали чистити. Знов картоплину кидаємо і все це гарно треться. Потім, якщо мити її потрібно, ось витягли. І ось цією щіточкою якраз зручно, що зверху, що зсередини ось залазити, все це вимивати, витирати. Ну, бо там понабивається тих волокон, то ось цією якраз зручно. Також пробували ковбаси начиняти. Без питань. Надягнули там ту кишку, фарш, чик-чик-чик, вилазить вже готова ковбаска. Запекли в духовці і смачна домашня ковбаска. Ще можна було докупити млинок, щось схоже на такий, що там можна молоти собі там цукор, наприклад, на цукрову пудру, перець там горошком перемолоти на такий мелений, чи каву, кавові зерна перемолоти. Ну, але ми так подумали, що це нам особливо не треба. Кава вже в пачках мелена, перець також вже готовий є. І пудри купити, ну, мотати ту лишню енергію ради того, щоб купити, ну, можна готове, простіше, дешевше. Ну і ось за цю насадку також проста і практична. Навіть відкручувати отут пару обертів зробив і знялося. Не так, як в колишніх треба було там мусолити, поки його знімеш. Зняли, помили, ось знизу підважили, зняли ситечко, зняли ніж. Ніж, до речі, з двох сторін, ну, неважливо якою стороною, чи тако, чи тако вдягаємо, він однаково ріже. І сам цей шнек, все, сполоснули, помили і далі зложили. Це не обов'язково насухо витирати, а ось ці чорні деталі це обов'язково, бо швидко ржавіють. Помили ми це ситечко, і там от в отворах ще вода залишилася. Як от їх витерти, щоб не мусолити там ватними паличками. А просто беремо тряпочку, ось на руку положили і тако хлоп, і вся вода он там стекла. Перевертаємо ще раз з другої сторони. Хлоп, і вся вода он там.
Ну, зрозуміло, так? Просто одним хлопком, ударом вся та вода вилітає. І положили там на пару хвилин, щоб воно вже досохло до кінця. Все. Так що про цю м'ясорубку можу сказати тільки всі хороші слова. Ті, і дружина також знає, що це от вона надійна, проста, зручна в обслуговуванні. Ну, рекомендую.